Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Вітаю вас в ім'я нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Запрошую до розмови, роздумів над Божим Словом, яке знаходиться у книзі Старого Заповіту, що зветься книгою Рут. Ми будемо сьогодні розглядати перший розділ, вірші з першого по дев'ятнадцятий. Послухаємо спочатку Боже Слово. Написано: «І сталося за часу, коли судді судили, а був голод у краї, і пішов був чоловік із Юдиного Вифлеєму мешкати в моавських полях, він і жінка та двоє синів його. А ім'я тому чоловіку Елімелех, а ім'я жінці його Ноомі, і ім'я двох синів його Махлон і Кілйон, ефратяни з Віфлеєму Юдиного. І прийшли вони на моавські поля і залишилися. І помер Елімелех, чоловік Ноомі, і зосталася вона і двоє їхніх синів. І взяли вони собі за жінок моавітянок, ім'я одній Орпа, а ім'я другій Рут. І сиділи вони там близько десяти літ. І повмирали вони обоє, Махлон і Кілйон. І позосталася та жінка по двох дітях своїх і по чоловікові своєму. І встала вона та невістки її, і повернулися з моавських піль, бо почула на моавському полі, що Господь згадав про народ свій, даючи їм хліба. І вийшла вона з того місця, де була, та обидві невістки з нею, і пішли дорогою, щоб повернутися до Юдиного краю. І сказала Ноомі до двох своїх невісток: «Ідіть, поверніться кожна додому своєї матері, і нехай Господь зробить з вами милість, як ви зробили з померлими та зі мною. Нехай Господь дасть вам, і ви знайдете відпочинок кожна у домі свого чоловіка». І вона поцілувала їх, а вони підняли свій голос і плакали. І вони сказали до неї: «Ні, з тобою ми повернемося до народу твого». А Наомі сказала: «Вертайтеся, доньки мої, чого ж ви підете зі мною? Чи я маю ще в утробі своїй синів, і вони стануть вам за чоловіків? Верніться, доньки мої, ідіть, бо я занадто стара, щоби бути для мужа».
А коли б я й сказала, маю надію, і коли б цієї ночі була з мужем і також породила синів, чи ж ви чекали б їх, аж поки вони повиростають? Чи ж ви зв'язалися б з ними, щоб не бути замужем? Ні, доньки мої, бо мені значно гірше, як вам, бо Господня рука знайшла мене. І підняли вони свій голос і заплакали ще. І поцілувала Орпа свою свекруху, а Рут пригорнулася до неї і сказала Ноомі: Ось зовиця твоя вернулася до народу свого та до богів своїх, вернись і ти за зовицею своєю. А Рут відказала: Не силуй мене, щоб я покинула тебе, щоб я вернулася від тебе, бо куди підеш ти, туди піду і я, а де житимеш ти, там житиму і я. Народ твій буде моїм народом, а Бог твій моїм Богом. Де помреш ти, там помру і я, і там буду похована. Нехай Господь зробить мені так, і нехай додасть, і тільки смерть розлучить мене з тобою. І побачила Ноомі, що вона наполягає йти за нею, і перестала вмовляти її. І пішли вони удвох, аж прийшли до Вифлеєму. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа, Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, ось такий об'ємний фрагмент із книги Рут Старого Заповіту. А загалом у цій книзі є чотири розділи. А раджу вам звернутися одного дня до цієї книги і прочитати її. Вона насправді чудова і містить багато повчальних речей. Отже, що ми бачимо у нинішньому фрагменті? Книга Рут переносить нас у давні часи, в часи напередодні царювання одного з найвеличніших ізраїльських царів Давида. То події, описані в книзі Рут, відбуваються за сто п'ятдесят літ до царювання Давида. І ми переносимося до маленького, маловідомого поселення, що звалося Вифлеєм, ймення якого нині, на відміну від тих часів, вже відоме цілому світові.
Ми читаємо нинішній текст напередодні Різдва. Нині листопад, а в грудні вже будемо святкувати Різдво. Не так багато часу лишилося до Різдва, насправді. Отже, тоді, як говориться у книзі Рут, у краї тому був голод. Нам не треба пояснювати, що таке голод і страждання та виклики, пов'язані із ним, бо ми, наш народ, український народ, пережив голодомор і добре знається на тому. Звісно, голод у краї, про що йдеться в книзі Рут, стався не без Божого втручання. А Бог, як навчає Святе Писання, час від часу посилає людям, які збочили на манівці негаразди, щоби в такий спосіб через випробування закликати людей повернутися під його правицю, під його провід, отримати добро від Бога, Боже благословіння. Через нинішні негаразди в Україні Бог також закликає повернутися і навернутися до Нього нас усіх, дорогі у Христі, дорогі співвітчизники українці. Багато з наших співвітчизників вже так і вчинили, інші ще досі далекі від Бога. Отож у нас ще багато роботи щодо проповідування і поширення Божого Слова. На перший погляд, може видатися, що біблійна книга Рут оповідає нам виключно про стосунки невістки, в даному випадку головної героїні книги Рут, з її свекрухою Ноомі. Але насправді це не так. На прикладі вірності Рут, її любові до Ноомі, Святе Писання оповідає нам про вірність нашого Господа, про Його любов до нас, про Його незмінні обітниці, яких Він завжди дотримує, твердо запевняючи нас у тім, що Він не покине нас ніколи, надто під час життєвих негараздів, зокрема тих, через які ми переходимо в Україні сьогодні.
Отож, як і завжди, в Божому Слові постать Господа у книзі Рут, а Божа любов, Боже милосердя є на чільному місці у цій книзі. Вперше ім'я Господнє у книзі Рут ми зустрічаємо у шостому вірші. Там написано: Господь згадав про народ свій, даючи їм хліба. Про що нам кажуть ці слова? А про те, що Господь завжди вірний, вірний своїм обітницям, своєму слову, що Він довготерпеливий і многомилостивий, як свідчить псалмоспівець у сто другому псалмі. Він руку свою відкриває і все, що живе, зичливо годує, як написано у псалмі сто сорок п'ятому. Він хліба нашого насущного дає на кожен день. Дорогі в Христі, пам'ятайте ще одну річ. Коли ми присвячуємо себе, своє життя Богові, то диявол не дрімає. Він денно і ночно працює. Через спокуси всередині нас і довкола нас у цьому грішному світі він намагається відвести нас від Бога, потягнути до гріха, посіяти в наших серцях сумніви у Творцеві, у Його Слові, у правді Божій, посіяти навколо нас безнадію, відчай і розбрат. Тому книга Рут є великим підбадьоренням, зокрема для нас і всіх дітей Божих. Вона закликає нас до вірності і вдячності Богові в усіх обставинах нашого життя, до довіри Богові і покладання на Нього попри все, що стається. Ця книга також цікава, зокрема тим, що вона містить цілу низку імен її персонажів, як ми це щойно бачили. А час від часу я нагадую, що наявність у Біблії ймення тієї чи іншої людини є, поза сумнівом, важливим, бо також через це Бог доносить до нас певне послання чи відомості про себе. У нашому випадку, в цьому фрагменті книги Рут ми маємо такі імена: Елімелех, Ноомі, Рут, Орпа, Махлон, Кільйон. Що вони означають? Елімелех в перекладі з давньоєврейської мови означає «Бог є мій цар». Ноомі перекладається як улюблена, приємна, мила. Рут – троянда.
Орпа перекладається як газель, а ось чоловічі імена Махлон Кілйон, Махлон кволий, Кілйон хворобливий. І ці двоє чоловіків рано пішли з життя. Гарним взірцем віри в книзі Рут є також Ноомі. Читаючи про неї, ми бачимо в її серці щиру і палку віру в Господа, покладання на Бога. Втративши чоловіка, згодом двох синів, Ноомі мужньо переносить усі життєві негаразди. А тут ще й голод прийшов. Роки випробувань не похитнули її віри. Ми бачимо, як вона молиться до Бога і благає Його, аби Він попіклувався насамперед не про неї, а про її невісток, а Рут і Орпу, і виявив до них милосердя, порятував їх. Любов Ноомі до Бога виявляється у любові до ближніх, які є поруч із нею. Святий Іван у першому посланні говорить: коли Бог полюбив нас отак, то повинні любити і ми один одного. Коли одне одного любимо, то Бог у нас перебуває, а любов Його у нас вдосконалилась. Наша віра, дорогі у Христі, завжди виявляється, зокрема, у нашій любові до ближніх. І ми бачимо, як це виявляється на прикладі життя Ноомі. Нещодавно ми з дружиною кілька годин поспіль провели на Микулинецькому цвинтарі в Тернополі, де поховані захисники України. Це окреме місце на цвинтарі. Ми спілкувалися з вдовами, з батьками загинулих воїнів. І їхні оповіді та мужність вражають. Втративши найдорожчих, вони знаходять у собі сили, щоби з Божою допомогою нести свій важкий хрест. Вони пишаються своїми чоловіками, синами і доньками. Вони говорять про них як про живих, хоч біль крає їхні серця. І перейшовши через цей невимовний біль і страждання, вони підтримують одне одного і живих довкола себе. Вони моляться одне за одного і за тих, хто визволяє нині Україну від московських окупантів.
Повернімося до книги Рут. Сльози невісток Рут і Орпи, коли Наомі благає їх залишити її і облаштовувати власне життя, і свідчить про те, що серця невісток наповнені, зворушені Святим Духом, що вони сповнені любові і жалю до свекрухи. Але Рут не лише плаче і побивається, вона також згадує, пам'ятає Божу обітницю і Божий заповіт. Вона так само, як і Бог, запевняє нас і каже Наомі: «Я не залишу тебе і не покину, і я буду з тобою скрізь, де будеш ти. Де помреш ти, там помру і я, і там буду похована. Нехай Господь зробить мені так, і нехай так додасть, і тільки смерть розлучить мене з тобою». Пригадаймо численні місця у Святому Писанні, де Бог каже: «Не бійся і не лякайся, я не залишу тебе і не покину тебе». Це послання Боже крізь століття, крізь віки лунає і наповнює наше серце радістю і втіхою. Що нагадують нам слова Рут, зокрема ті, в яких йдеться про те, що не залишу тебе і не покину, буду з тобою скрізь, де будеш ти. Вони нагадують нам шлюбну обітницю, котру перед Богом і свідками дають наречений і наречена у церкві під час шлюбу. Вони обіцяють одне одному любов і вірність подружню попри все, в радості і в горі, в щасті і в нещасті, допоки смерть не розлучить їх. Дуже часто саме так і відбувається, але не завжди, на превеликий жаль. Загалом поведінка і віра Рут є свідченням того, як в її житті справджуються слова, промовлені Спасителем у Євангелії від Матвія, де Господь каже: «Шукайте насамперед Царства Божого і правди Його, а все це, тобто все інше, вам додасться».
І наступні розділи книги Рут оповідають про її життєві перипетії, а також про речі, які відбуваються в житті Ноомі, про Божу опіку над ними, про сповнення Божої обітниці щодо Спасителя. Бо серед нащадків Рут буде Есей, батько царя Давида, із роду якого, відповідно до Божої обітниці, прийде обіцяний Месія. Отож, разом із апостолом Павлом ми виголошуємо і кажемо: знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре. Дорогі брати і сестри, нехай Господь зміцнить вашу віру і покладання на Нього. Хай ваша віра завжди рясно зароджує добрими плодами, на славу Богові і на добро ближнім. Благодать Господа нехай буде з вами нині і повіки. Амінь.